Перше знайомство Івана Франка зі Станиславовим було не дуже радісним. У червні 1880 року молодого поета, арештованого за розповсюдження соціалістичних поглядів, під конвоєм поліцейського доправили до міста після трьохмісячного ув'язнення в Коломийській тюрмі.
Під час звільнення Івана Франка і інкримінування йому статті, яка передбачувала волоцюгство, бо Івана Франка не було документів, його вирішили етапом загнати його рідне село Нагуєвичі. Ця страшна подорож привела до того, що Іван Франко захворів і, властиво, навіть не було надії, що він виздоровить. Одним із пунктів, етапів по дорозі додому і був теперішній Івано-Франківськ.
А коли його провели до Станіслава, то він казав, що тяжка це була дорога, після якої мені на обидвох ногах повідпадали нігті на пальцях.
Але я би хотів зупинитися на вулиці Галицькій, 7. Це будинок тоді, в 880 році, там був жандармський постерунок, тобто поліцейська дільниця. Але є тепер версія, що жандармський постерунок був, а камери затримання, ну те, що ми СІЗО зараз чи як називаємо, ось, що не було при цьому будинку, але зате були гарні каземати у нашій ратуші. А це ж неподалік, там якась сотня 200 метрів, дуже близенько, тільки через площу перейти.
Одну ніч Франко провів у підвалах міської ратуші та залізницею був відправлений до рідних Нагуєвичів.
І коли його відправили на місце уродження, він казав, що тяжкий це був транспорт по поліцейських участках.
Не думаю, що це були приємні і гарні спогади від того етапу, який був у Івано-Франківську.